Я розпитав, що є брус п'ятдесят на сто шістдесят, чи можна працювати на такому брусі.
Краба і раю. Ви дивитися, тягу є. У нас довга є одна.
На
Чупелю.
На тринадцять з половиною. Що, працюємо спокійно, просто треба ж вужче варити ці кріплення. Розміри кріплень неудобно самому знімати. Отак, сімдесят. Ця штука на двадцять. І ця штука на шістдесят. Так, висота вісімнадцять. Фіксатор обов'язково такий, щоб, ну, як ходиш, то тримає, а якщо треба просто дошки кидати, щоб не з'їжджали, то фіксатор. І отака штука. Тут у нас дві стоечки стоять, ми робимо верх.